Постійна демілітаризація окупантів на півдні. 70 вогневих завдань протягом ночі виконали наші бійці. Били по позиціях ворога, районах зосередження живої сили, техніки й озброєння. Втрати росіян наразі дорозвідуються, зазначили в оперативному регіональному командуванні. Загарбники проводять інженерно-фортифікаційне обладнання позицій на лівому березі Дніпра, а також змушують мешканців навколишніх населених пунктів залишити місця свого проживання на правому березі. При цьому продовжують обмежувати використання плавзасобів та доступ до берега.
Внаслідок варварської стратегії масованих підривів плавзасобів та суден, що перебувають біля пристаней та причалів Дніпра і притоків, рашисти створили колосальну екологічну загрозу. Тонни пального, що витікає з пошкоджених суден, зараз прямують за течією в дельту Дніпра, в бік заповідної зони Національного природного парку Нижньодніпровський. В акваторії Чорного моря корабельне угруповання без змін. 7 кораблів та катерів ворожого недофлоту маневрують вздовж узбережжя Криму.